Страшний черв'ячок. Жив собі на світі хлопчик, і був він дуже ненаситний. Іде раз вулицею, бачить, продають морозиво. Став він і думає: якби оце мені хто дав 100 порцій морозива, ото було б добре. Підходить до школи, аж у тихому безлюдному провулку його наздоганяє сивий-сивий дідусь і питає: «Це тобі хотілося мати 100 порцій морозива?» Хлопчик здивувався та якось оговтався від розгублення і каже: «Так, але якби ж хто дав грошей». «Не треба грошей, – промовляє дідусь. «Он за тією вербою 100 порцій морозива». Дідусь іщез, мовби й не було його. А хлопчик як заглянув за вербу, то й портфель із книжками випустив з рук. Під деревом стояла скринька з морозивом. Хлопчик мерщій порахував і налічив рівно 100 пакуночків, загорнутих у срібний папір. Від жадоби у хлопчика руки затремтіли. Він з'їв одне, друге, третє морозиво, та більше не подужав, бо в животі заболіло. Що ж його робити, думає він. Виклав із портфеля книги, заховав їх під вербою, а натомість напхав блискучих пакуночків. Та всі не вмістилися. Так жалко було залишати їх, що хлопчик аж заплакав, з'їв ще два пакуночки і почвалав до школи. Поки доплентався і зайшов до класу, морозиво почало танути. Із портфеля потекло молочко. Промайнула думка, а може, віддати морозиво товаришам? Але цю думку відігнала його пожадливість. Хіба ж можна таке добро комусь віддавати? Сидить собі хлопчик над портфелем, а з портфеля тече й тече. І думає ненаситний, невже таке багатство пропаде? Хай подумає над цією казкою й той, у кого десь у душі поселився маленький черв'ячок, пожадливість. Це дуже страшний черв'ячок.